Вітаю усіх водіїв. Хочу зауважити, що Німеччина – це не лише автобани, але й екологічні зони. Вітаю усіх водіїв. Хочу зауважити, що Німеччина – це не лише автобани, але й екологічні зони, куди вас не пустять без спеціальної зеленої наліпки Umweltplakette. Що буде без неї? Штраф 80 євро та заборона в'їзду до центрів багатьох міст. Багато сайтів продають ці наліпки по 15 аж 30 євро, але я розповім, як купити їх без посередників і переплат всього за 6 євро офіційно, швидко і напряму. Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка будуть для нас доброю підтримкою. Спочатку з'ясуємо, де потрібна ця наліпка. Ось перелік найбільших міст, куди без неї не пустять. Берлін, Ганновер, Кьольн, Мюнхен, Франкфурт, Штутгарт і так далі. Ось весь список. А також десятки інших місць, включно з такими районами, як Рурська область і навіть малі містечка типу Урбах, Шрамберг і Фінсталь. Якось так. Це ось така наліпка, легка, зелена і обов'язкова для вашого авто. Замовити її можна онлайн, просто зайдіть на офіційний сайт або зверніться до сертифікованих центрів, таких як TÜV чи Dekra. Вартість лише 6 євро, але замовляйте заздалегідь, адже доставка може зайняти до 14 днів. Достатньо просто вказати дані вашого авто з техпаспорта, навіть показувати машину не потрібно. Але як отримати наліпку онлайн? Перше, спочатку перевірте відповідність вашого авто. Для цього потрібно знати екологічний стандарт, зазначений у технічному паспорті. Друге, заповніть онлайн-заявку на посиланні. Вкажіть реєстраційний номер авто з кодом країни для іноземних машин. Додайте скан техпаспорту, COC Paper або подібний документ у форматі PDF або JPG. Третє, оплатіть та чекайте доставку. Вартість 6 євро – це офіційна ціна, час доставки від 7 до 14 днів. Для інших країн до 3 тижнів. Підписуйтесь, ставте лайк і гайда в дорогу з чистою совістю.
Як завжди, слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Зазирніть на нашу веб-сторінку vseproz.eu. Слава Україні! Побачимось!